Доброго дня, шановні друзі. Запрошую вас на стадіон «Лівий берег». Ця арена сьогодні приймає протистояння клубів другої ліги. «Дружба» прийматиме «Локомотив». Перший момент у цьому поєдинку на користь «Локомотива». І ось кутовий у їх виконанні. Подача на ближню стійку. Тут Тітаренко пробиває по воротах. І це було ще... Очевидно, що відгукувався, відкривався центральний оборонець на цей пас із кутового на ближню стійку. Є простір перед ним. Янюк ставить корпус, непогано. Янюк віддає на Недолю. Можна бити по воротах. Недоля, переведення праворуч, дуже непогано. Куба, Куба під себе, Куба повертає назад. Казаков м'який навіс на дальню стійку, удар по воротах. І це забитий м'яч у виконанні Івана Сомова. Не було офсайду, дивимося на лайнсмена. Він мовчить, він не підіймає прапорець, а отже, це гол на шістнадцятій хвилині. Іван Сомов робить рахунок один нуль. Юзефович на Недолю. Казаков. Порохня непогано відкривається у фланзі. Порохня, ще одна подача. Зрозуміло, що можна віддавати ось такі навіси. Дедяєв, його подача на дальню стійку! І м'яч залітає у ворота. Андрій Порохня, проте він е, не зарахований цей м'яч. Класний навіс від Дедяєва. Тут варто відзначити, що вдалося добре вирізати. Ну і класно вривався Порохня. Абсолютно невиправдано. Янюк. М'яке закидання на дальню стійку. Удар від Порохні. М'яч летить за межі поля. Уже не вперше ми бачимо схожі передачі. Отож, навіс. Хороший навіс! І м'яч у воротах. Владислав Юзефович забиває головою з подачі Андрія Сторчоуса. Два голи. Сьогодні з другого поверху прийшли у «Дружби». Часто були основними, грали з перших хвилин, але є ротація, є конкуренція, і це дуже добре. Ось він! Ось він, Олексій Бандурін! Ну, ця людина вміє забивати такі м'ячі. Це футболіст, який володіє прекрасним ударом, і зараз він це демонструє. Зараз він робить рахунок три нуль, несподівано одразу, першим дотиком. Удар з розрахунку на рикошет, м'яч не залітає у ворота, відбивається. Яцина набирає швидкість, можливо, останні спроби, останні нагоди для «Локомотива» провести атаку.
Передача на правий фланг. Тут Юзефович пропускає м'яч, і зараз може бути дуже небезпечно. М'яч уже в штрафному майданчику. Простріл! І залітає м'яч у площину воріт. один три. Все-таки не вдається сьогодні е- зіграти на нуль Татаренку. Ось вона реалізація, ось він момент. Сьогодні забивали у складі «Дружби» Сомов, Юзефович та Бандурін, у складі «Локомотива» Поліщук. Ось таким він видався цей поєдинок. три один «Дружба» перемагає «Локомотив» у поєдинку двадцятого туру. Це стартовий матч весняної частини сезону другої ліги. «Дружба» набирає три залікові бали і впевнено продовжує крокувати, продовжує боротися за першу сходинку.